У Харкові старший лейтенант ЗСУ встановив два рекорди: світовий рекорд Гіннеса та рекорд України. Для книги світових рекордів Гіннеса 24-річний старший лейтенант ЗСУ Дмитро Косатий на кулаках за 60 секунд віджався 128 разів.
3, 2, 1. Ваші оплески!
Книга Гіннеса вже прийняла заявку на його досягнення. Попередній рекорд належить Ріно Рестіво з Італії. У вересні 2022 року італієць віджався 116 разів за хвилину. Окрім світового рекорду, українець також встановив національний рекорд у номінації «Найбільша кількість підтягувань на турніку за 3 хвилини». Дмитро Косатий підтягнувся 110 разів.
Blindes Kind, das vorwärts kriecht, weil es seine Mutter riecht.
До рекордів Дмитра підготувала тренерка з Харкова Олена Привалова. 2020-го Дмитро вже встановлював рекорд України з виконання вправи «Підйом з переворотом» на відкритому повітрі. Тоді за 3 години і 24 хвилини Дмитро виконав на перекладині 1001 підйом з переворотом.
Я готовий на всі 100%, тому що мене підтримують мої друзі, мої рідні, і вся Україна.
Дмитро Косатий родом із Житомира. Він навчався у Житомирському військовому інституті. Нині Дмитро – старший лейтенант окремого батальйону РЕП оперативного командування «Схід». І поки у лавах російських окупантів вирує паніка та страх, українські військові богатирі ставлять нові рекорди. Далі буде. З вас підписка та вподобайка.